Дизель Шоу.
А зараз давайте поговоримо про українців за кордоном. За різними оцінками, там зараз перебуває близько 8 мільйонів українців. Але, незважаючи на складнощі, незнайому мову, нові традиції, незвичні закони, українці непогано адаптуються, а точніше, адаптують місцевих жителів до української мови, українських традицій, а щодо законів, про таке краще не розповідати. Таке краще побачити. Як кажуть наші жінки в Німеччині, що українкам добре, то німцю штраф. Саме про це наш наступний номер.
Was ist das? Was ist das? Eine großen Menge Produkte, unser Budget kaputt.
Що значить, навіщо стільки купувати? Бо це Різдво, Юрген, розумієш? Українські традиції, Ферштейн!
Ganz in einem Restaurant.
Ну і що, що в ресторані було б дешевше, а? А тут все домашнє, натуральне, натурпродукт. М?
Sie gaben, das muss ausgeben.
Ну який місячний бюджет за один вечір, а? Господи, Юрчик, ну в кого ти такий скупердяй? Та поверну я тобі ті гроші. Ось отримую виплати і все поверну.
Das ist der und der Arzt an in die zu gehen.
Так, я завжди так кажу і ніколи тобі нічого не повертаю. Але це не мої проблеми, розумієш? Піди до уряду і скажи, щоб збільшили виплати.
Eine, zwei, eine, zwei.
Ну і що, що нас тільки двоє? Юрчик, ну ти, по-перше, мене недооцінюєш. А по-друге, я тобі казала, що до нас в гості приїде моя подруга з України на пару днів.
Was?
Та реально на пару днів, не як я в 22-му.
2 дня?
Реально два, ну максимум 3 місяці.
Nicht super gut.
Все, не кричи ти так, отака вже голова від тебе, а? Вона тут не залишиться, бо в неї в Україні діти.
Kinder? Kinder nicht super gut.
Вона без дітей приїхала. Ну заспокойся ти, а? Ну не можеш я її на вулицю вигнати, бо у вас за це штрафи, а ти ж у мене не любиш штрафи. А мене ти любиш?
Що за пауза, коханий?
Дуже кохаю.
Отож. І я тебе дуже кохаю.
Scheiße, Drachen, Dachen.
Зараз, зараз, зараз. Так, дійшла? Тепер йди прямо до кінця Хрюкінштрасе. Да, я теж коли вперше почула, реготала. Так, бачиш білий будинок з українськими і німецькими прапорами? Ото наш. Заходь. Чекаю.
Guten Abend вашій хаті!
Вікуля!
Юлька!
Боже!
Юлька!
Скільки років я тебе не бачила!
Ой, Юлька, майже 3 роки не бачились.
Як швидко йде час, Вікуля!
Ой!
Так, давай роздягайся, роздягайся і до столу одразу. Давай, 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 давай.
До речі, я вас саме по запаху і знайшла. Чую нашим оцим маслом пересмаженим.
Жарені котлети українські!
Так! Так! Ой! Юля! Це що з тобою?
Що зі мною? Що?
Ти ж схудла!
Вікуля, це все нерви.
О, так.
З цими німцями постійні стреси.
Ага.
Хоча кому я жаліюсь?
О.
Дома зараз набагато гірше.
А що кажуть? Ти що, заміж вийшла? Ой, вітаю, Юлька!
Та нема з чим.
Як це нема з чим?
Такий зануда. Все йому не так. Їм багато. Миюсь в гарячій воді.
Що?
Опалення вмикаю я. А він ходить і все за мною прикручує, виключає.
О!
О, іде моя лампочка-економка.
Guten Abend.
Вікуся, знайомся, мій чоловік Хер Юрген.
Юля, ну що ти так одразу, хер? Нормальний чоловік. Угу.
Вікуля, хер українською то пан.
А, ой.
Нічого, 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 я сама реготала ще, коли дізналась, так довго звикала.
Ага, ага, угу.
А, ой, вибачте, хвилююсь. А це mein краща Freund Віка.
О.
Schauen Sie, ganz darling.
А?
Юрчик, людина не розуміє німецьку, давай, як я тебе вчила. Ну,
Доброго дня.
Ого, нічого собі! Мені теж дуже приємно, хер.
як ти ще вмієш, ну? Слухай, слухай.
Русский военный корабль иди.
Рано!
Ласкаво просимо в Німеччину.
Боже, який Галантний хер.
О? А? Да.
Ви знаєте, я спеціально для вас вивчила вашу німецьку пісеньку.
А ну.
Sieben, sieben, ein Lulu, sieben, sieben, ein, zwei, sieben, sieben, ein Lulu, ein, zwei, drei. І та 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 та.
Ну. Дякую.
Юлька, я дивлюсь, тобі повезло.
Не те слово.
Ага.
Знайти зараз німця в Німеччині – це ще постаратись треба. Зазвичай німці-турки, німці-араби зустрічаються.
Ага. А як ви взагалі познайомилися?
Це дуже цікава історія.
Ой.
О, зараз побачиш німецьку екзекуцію. Ну,
Du genommen.
так приймала ванну і що?
Zwei.
Так, вдруге за тиждень.
Wieder voll.
Я тобі говорила, скільки б я її не набрала, коли я лягаю, вода завжди піднімається і стає повною ванна та, розумієш?
Was ist denn groß, einem nicht der Millionär?
Так, ну не прибідняйся. Ну не всі ж можуть себе помити двома кружками води, як ти. І ти площу тіла порівняй хоча б, а?
Wo
Ні, вона буде приймати душ. Холодний. Вона дуже любить холодну воду.
А гаряча вода є?
Є.
О, cold water! У, бррр, супер!
Угу. І ти вже з глаз моїх економ-варіант.
Слухай, якщо у тебе через мене якісь проблеми, не переживай, я можу пожити і в готелі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це Юрчик хоче, хай живе в готелі.
Ні, ну якщо там, знаєш, купатися, я можу у вас і не купатися. Я можу купатися. Пішли в баню!
Вікуля, а ти точно готова до цього?
До чого?
До німецької бані.
А що там такого? Що як у нас, то світло вимикають, то воду.
Вони там всі голі паряться.
Так це ж нормально, це ж баня. Ну що я буду стидатися голих жінок?
Всі голі, і чоловіки голі, і жінки голі, і навіть діти голі, розумієш? Готова? Так. Отож, я, до речі, коли вперше туди потрапила, світла ще не було і випадково на Юрчика сіла. От тоді ми з ними познайомилися. <laughs> І після цього йому прийшлось на мені одружитися.
Ой, як романтично!
Ну? А, знов моя повітряна тривога щось хоче.
Was ist das?
Юрчику, я тобі клянусь, я всього на 2 хвилинки зупинилась попісяти, а вони мені одразу штраф виписують.
Tieren Strafen Parkoften. Was ist Strafen?
Ну, цей штраф якраз за те, де я зупинилась, а цей за те, де я попісяла. Ну, розумієш, я думала, що то кущики, а й виявилось, що то центральний парк.
Zentralen im Parken Tieren.
Господи. Юрчик, ну я обіцяю, я вивчу всі ваші закони. Ще пару рочків і жодного штрафчика. Жодного.
Schaut nicht, ja, Viren, das ist Duren.
Ого.
Вікуля, краще розказуй, що там у нас вдома. Що там відбувається? Влада що робить для нашої перемоги?
Ой, що тільки влада не робить. І податки піднімають, і ціни підвищують. Зараз он на світлофорах зелений колір міняють на смарагдовий.
Вони що, подуріли чи що? А люди що кажуть?
Та зараз що? Всі обговорюють штрафи на дрова.
І що, великі штрафи?
Дуже. Ти знаєш, вже почали по 1000 гривень роздавати, але все одно не вистачає.
Тут теж заборон вистачає. Воно покормив голубів – штраф.
О, та ти що?
В неділю щось гучно робиш – штраф.
О!
Баню в купальнику прийшов – теж штраф. <laughs> Да.
Ого!
Так що Україна, можна сказати, вже однією ногою в Європі.
Ну,
Да. За перший тиждень Юрчик ледь сивим не ходив.
я взагалі не розумію, як він тебе так терпить.
Це кохання, Віка. Кохання. Це ж не безкоштовно.
Як?
Ну, тим, хто прихистив біженців з України, держава доплачує.
Угу.
Ну, поки що Юрчик в мінусах.
А.
Ну, так буває.
А.
Was ist das?
Знов тобі все не так. Магнітик!
Magneten in eine Kanzlieren.
Ну, що значить, що він робить на електричному лічильнику? Економить твої гроші, Юрчик!
Scheiße, Marginalen kaputt, Abena Resten.
Та не арестують. Ми так 3 зими пережили в Україні. Воно Вікуля може підтвердити. У неї, до речі, чоловік в ДТЕКу працює. У них такий самий стоїть.
Мані в кармані!
О!
Bitte durch nicht in der
Вивожу його по повній. Що там у нас вдома з комуналкою?
Та що з комуналкою? З комуналкою взагалі трындець. За останні 2 роки вже втретє обіцяють не підвищувати.
Ой, тут теж був Алекс капут, поки я магнітик не поставила. Угу.
А що?
Ну, чуть не спалилася, коли нам почали доплачувати.
А що, а як?
Ну, головне, щоб сусіди не дізналися, да.
А, бо собі захочуть.
Бо стуканути можуть.
Сусіди!
Угу. Тут всі такі доброзичливі. Он сусідка з собачкою за собачкою не прибрала, так на неї одразу
Ага. О, що, сусіди?
собака. Це ж Німеччина, тут всі у нас стучать.
Який кошмар!
Ну тож. Хоча тут гріх на сусідів скаржитись. Так як Україні сусідам не повезло, мало кому.
Ой, не кажи, Юлька. Юля, він що у тебе?
Ні-ні-ні, хай Бог милує, то я.
Ти?
Та це я не в той пакетик пляшку поклала, вони ж тут все сортирують. Господи, пробач, буду обачніше.
Mhm.
Йди вже, гестапо екології. Давай, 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 давай.
Ой, забула тобі розказати.
Ну.
Пам'ятаєш Катьку з третього під'їзду?
Так.
Заміж вийшла!
Заміж вийшла?
Так!
Боже!
Так!
<laughs> У неї ж троє дітей.
Саме такі зараз на розхват.
Непогано.
А цю Маринку з восьмого повернулася ще в квітні.
Яка в Ірландію уїхала?
Каже, просто картопельку посаджу і все, і назад в Ірландію. А потім картопелька, потім часничок, цибулька, томати, огірки. Вона така дивиться, ну що, давай робити закрутки. Потім вже картопля пішла. Поки картоплю копала, вже тут зима. Ну куди вона з цими закрутками повернеться в Ірландію? Так до неї чоловік з Ірландії повернувся в Україну.
Гош.
Приїхав до неї. А у нас все по-старому. Хіба що знову кожен ранок починаємо з вивчення графіку відключення світла.
У мене оно мій графік ходить. Теж мені ходить, все виключає.
Та ти що?
Один раз серіал мені виключив, отримав по горіхах. Ну, тепер телевізор не чіпає. Тепер я його вимикаю.
Ясно. Ого! Юлька, я правильно розумію, що ти вже майже хериня? Ну, <laughs> німка!
Я тебе умоляю, щоб громадянство отримати, мені ще треба 3 роки у шлюбі з Юрчиком прожити. А потім ще німецьку мову вивчити.
Так а що тобі чоловік не допомагає?
З Юрчиком?
Ну?
Я тільки матюки вивчила. Скоріше він вивчить нашу українську мову і громадянство отримує.
А ти в Україну не збираєшся повертатися?
Звичайно, збираюсь, мені треба зуби зробити.
Да.
А тут що не роблять?
Та ти що, роблять. Але тут такі ціни, що Юрчику прийдеться цю хату продати. До речі, коли будеш вертатися, я тобі передам свої аналізи, а ти їх передаси в поліклініку.
Ну-на. Угу. Та я буду в Україні аж через тиждень.
Все одно швидше буде, чим я тут до лікаря потраплю. О, хоч часи звіря, а? Кожні 10 хвилин необґрунтовані претензії. Ну.
Was ist das? Was ist das? Italien Balkon.
Юрчику, я забула.
А що трапилося?
В них не можна сушити білизну на балконі. Великі штрафи за це. Так що мені білизна Вінницької трикотажної фабрики виходить дорожче Вікторії Сікрет. Юрчик, йди краще перевдягнись, чи ти отак будеш за стіл сідати, а?
Das ja wieder
Ой! За стіл сідати!
Ну, сідаємо.
Я ж забула, я ж подаруночки привезла.
Що? Подарунки? А ну давай.
Так, так, а ну, починаємо з...
Це що, справжня сіль?
Наша українська, справжня, зроблена в Туреччині. А ще, Юля, а це вже
Дякую, дякую, Вікуля. Це що, сало?
справжнє наше, Юлька, сало.
Ти як його провезла? Це заборонено!
Ну, сказала, що виводжу плутоній, щоб не створили бомбу.
Ой. Ой, Боже.
Та шуткую, поклала в сумку.
А сумку твою що, не перевіряли?
Водієві поклала. Ну і солоденьке, звичайно. О!
Вікуся, ти що, здуріла? Господи, самогон, нащо?
Ти що? Сало і без самогону, Юля.
Ну так. Юрген, давай український самогон пити!
Юрчик! Гля, гля.
Ти бачиш, як на слово самогон помінявся, а?
Ага.
Юрчик, ну інша справа, ну інша людина, ну.
Та от ти що не бачиш?
Oh.
Красавчик.
Нащо тобі ті окуляри, якщо сліпандря?
Ми з ним кожну акцію підтримки так ходимо і про донати теж не забуваємо.
Донати? Він же у тебе економ.
Угу. Нормально. Я йому сказала, що це податок за тих, хто одружений на українках.
Ну що?
Так, що це ми забалакались і не випили за знайомство, за зустріч, ну?
Ah ja, sicher.
Дякую, дякую, Юрчик.
Hm?
Ну. О-о.
О-о. Здається, звіт про мій вчорашній шопінг дійшов. Ну, що ти хотів? Ну, хочеш
О.
Юрчику, якщо ти хочеш мати українську красу, треба гроші на її красу.
Ну?
А це, мабуть, за шубу тільки зараз дійшли. Господи, Юрчик, ну ти не хвилюйся так, ну тобі ж має прийти кешбек.
Was ist Cashback?
А точно в тебе ж дії нема. А я тобі казала, щоб ти отримав український паспорт, а? Тобі приходив кешбек і ти отримав би гроші з моїх покупок.
Das ich bin
Господи, ну Юрчик, ну заспокойся ти, ну серйозно. Я тебе прошу, ну я тобі все поверну.
Guten Tag.
Tröstet твоей матери.
Заспокойся, це Янка з Полтави в поліцію влаштувалась працювати. Здорово, Янка, що сталося?
Ну, привіт. Ну що, скарга надійшла, що у вас тут якийсь чоловік кричить.
Ну що, Юрчик, дотрендівся? А якби телевізор працював, тебе б ніхто не почув. А, Янка, а на якій мові кричав той чоловік?
Ну, звісно, німецькою.
А, так у нас тут всі українці. Правда, Юрчику?
Русский военный корабль, иди нахер.
От зараз в тему, красавчик.
А, ну, значить, хибний виклик.
Хибний ви. А що ж ми оце зараз всі українці зібрались? Ну давайте до столу.
<laughs> Ja, ja.
Давайте вип'ємо.
Так, так, да, да.
У мене тост.
Ой, давай.
Дякую всім, хто нас прихистив. Але сподіваємось, що скоро ми повернемось додому.
За нашу перемогу.
За повернення в мирну Україну.
Дай Боже.
Що дай Боже, ти мій чоловік, ти зі мною поїдеш. Ти кохання моє, я без тебе ніяк.
Sieben, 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 eins, zwei.
Да?
Дизель шоу.